Півторамісячна програма підготовки більше як 370 годин у навчальних центрах, які готують мобілізаційні кадри для Збройних сил України, впроваджують п'яту редакцію програми базової підготовки. Головний акцент на психологічну стійкість новобранців. Що включає програма, як тренують мобілізованих, про все детально в сюжеті за матеріалами медіацентру ЗСУ.
Ще місяць тому багато хто з цих бійців узагалі не тримав у руках зброю. Зараз стріляють і впевнено, і влучно.
Служив срочну службу 18 років назад. Тоді в основному <laughs> робочка була фізична, а зараз навчаємося тактики, стрільби, в основному виживати такого плану. Взагалі не міг стріляти практично. Тобто на срочній службі я мало стріляв, там пару раз держав автомат, а тут постійно кожен день стріляємо.
Відпрацювати влучність стрільби та швидкість у поводженні зі зброєю – лише частина із цілої низки завдань.
Звісно, навчився. Стріляти, бігати, броню носити. Навіть спина перестала трошки боліти, як не дивно. Шия не болить від каски. Ноги стали такі, що, мабуть, можна дерева ламати.
Бойова тактика, фізична підготовка. Чималу увагу інструктори приділяють штурмовим діям, зокрема веденню бою в траншеї з використанням страйкбольної зброї.
Відпрацювали штурм траншеї двійкою з бойовими і страйкбольними набоями. Для кожного давалося по 4 цілі для прострілу і також імітували кидання гранати. Інструктора хороші, доцільно все і адекватно об'яснюють, розказують, показують.
Контакт, вогонь. Противник зліва, зміна вогневої позиції.
Використовуємо страйкбольну зброю, страйкбольні гранати, щоб це було більш реалістично. Люди розуміють, як працює зброя, де вони допускають помилки, де можна цю пулю, так би мовити, зловити. Тому страйкбол – це краще, ніж холостити просто зі зброєю.
Працюють новобранці й з новітніми технологіями, дронами та засобами радіоелектронної боротьби. Заступник головнокомандувача Збройних сил Олег Апостол каже, бійці мають бути готовими до будь-яких несподіванок на війні.
Зараз основна посил, типу, добитися основних дій цих навчальних центрів, на що треба звернути увагу на такі дрібниці, які на полі бою дадуть нам перевагу і дадуть нам успіх. Оце ми хочемо зараз відпрацювати. Оці маневрені дії, протидії проти противника, коли наші якось контрдії, коли у нього є перевага. Таке ми зараз над цим зараз в основному працюємо.
Уміння надавати першу допомогу пораненому, психологічна стійкість – також невід'ємні навички військовиків, наголошують інструктори. Усі вони воювали на фронті.
На живот. Перевернувся. Вільний.
Створення ефективної системи підтримки та оновлення знань бійців, взаємодія між підрозділами та родами військ – один із пріоритетів курсу базової загальної військової підготовки, наголошують у Генштабі.
Ми покращили вогневу підготовку, тактично, психологічно, ви дивились там інженерну, ну весь, грубо кажучи, весь комплекс занять. Всі представники, які зараз були присутні, вони в подальшому це все рознесеться і мають в своїх центрах так все розложити і це все підготувати, і так само навчати по цій новій програмі п'ятій БЗВП, навчати наших військовослужбовців. Що основна мета, що вони були дійсно потужно підготовлені.
Про важливість засвоєння нової програми кажуть і самі вояки.
Все йде на користь, йдемо вперед. І хай буде Україна.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.